Ремонт фасада.
Да. Ремонт фасаду.
Мастер-клас від Дмитрівни.
Ага.
Це воно на цьому, як воно, на силіконі, да?
На акриловій основі.
Акриловій основі, да? Це така сама, типу, основа, як бетоноконтакт, да, йде оця?
Ну, типа, да, кварцевий наповнювач.
Кварцевий, Да.
Так, диви, що робимо. Поперек. Знімаємо. Щищаємо. Знімаємо так.
Ну, його вдавити треба.
І знімаємо так. Ми маємо лишнє зняти з осюда. І сюди ще докласти треба.
Ну, типу, як вдавлювання йде, так?
Да.
Ну,
Щоб воно прилипло. Наша задача, щоб воно прилипло. Зняли. Кидаємо воду, беремо пластикову терку, знімаємо ще раз. Малюємо малюнок. Карина. Тут борозди в нас великі. Беремо бочок. Проводимо. Робимо черв'ячки. Закриваємо ще раз. Чистимо начисто глянцеву терку. Мочаємо її в воду, воду зчищаємо, щоб вона була чиста від лазурі, щоб не липла від самого акрилу. І глянцуємо, щоб не було оцього переходу. Ну, тут повзе. Дуже великий слой. Трошки так зробимо. Розгуляємо, щоб не пливло. А там поправимо тоді, хай підсохне. Все.